Здоров'я бажаю! Коротко розповім про важливе життя Херсонщини за минулий тиждень. Впродовж тижня жителі регіону, які мають потрощене житло, подали 27 заяв для участі у державній програмі «єВідновлення». Комісії ухвалили рішення щодо виплат для 33 родин, 26 власникам пошкоджених будинків призначили майже 3,4 мільйона гривень компенсацій. Ще 7 родин, яким окупанти знищили оселі, отримують житлові сертифікати загальною вартістю 8,7 мільйонів гривень. Групи розмінування продовжують очищати наші землі від ворожих мін та снарядів. Цього тижня сапери обстежили ще майже 1000 гектарів, 850 з них поля. Там виявили та знешкодили близько 1200 вибухонебезпечних предметів. Чергову партію допомоги отримали наші оборонці. Від литовських партнерів передали прикордонникам ще 10 антидронових рушниць для мобільних груп. Вони вже довели свою ефективність у місті та області і допомагають захищати людей від ворожих атак. Також для забезпечення бойової роботи нацгвардійців, які боронять Херсонщину, передали ще одну партію генераторів. Інженерні підрозділи однієї з бригад берегової оборони морської піхоти Херсонщини отримали два 3D-принтери. Можливість швидко виготовляти потрібні деталі для спорядження техніки та боєприпасів значно прискорює бойову роботу. Дякую всім, хто підтримує наших захисників і захисниць. Продовжуємо співпрацю з Грецією. Через Мета Кластер та FC під час зустрічі з засновником та генеральним директором компанії Сотірісом Безосом ми домовились про висадку саджанців з урахуванням нових кліматичних умов. У жовтні TIC запустить інвестиційний інструмент, доступний для Херсонщини. Це створить нові можливості для аграріїв, робочі місця та додаткову підтримку економіки нашої області. Побував в одному з херсонських медзакладів, де лише за 2 місяці реалізували три важливих проекти. За підтримки партнерів відремонтували 8 приміщень, облаштували безпечну зону очікування для дітей та батьків, а також придбали сучасну рентгенівську систему вартістю 3,3 мільйона гривень. Оновлення робили з акцентом на безбар'єрність, щоб медична допомога була доступною для кожного. Дякую всім, хто долучився до впровадження цих ініціатив. На старті четверта хвиля проєкту «Пліч-опліч: згуртовані громади». Ця ініціатива почалась на Херсонщині і продовжує підтримувати нашу прифронтову область. У третій хвилі проєкту всі 17 звільнених і ще 12 тимчасово окупованих громад. Це вже 38 партнерств, які приносять реальні зміни людям. Лише цього року громади отримали понад 10 мільйонів гривень субвенцій на ремонти шкіл, житла і посилення безпеки. Важливим напрямком стала підтримка дітей, відпочинок, культурні та спортивні обміни охопили вже понад 600 хлопців і дівчат. Днями було підписано ще 5 меморандумів про партнерство. Я впевнений, вони принесуть нові результати. Дякую президенту Володимиру Зеленському, віцепрем'єру Олексію Кулебі та всім громадам, які допомагають Херсонщині.
На підконтрольну Україні територію вдалося повернути ще двох дітей із тимчасово окупованої частини Херсонщини. 14-річна дівчинка понад 3 роки жила без мами та зазнавала тиску в школі, де її змушували прославляти Росію. А 17-річного хлопця окупанти вивезли спочатку до Криму, потім у РФ, де він не отримував необхідного лікування і терпів булінг. Сьогодні підлітки вже в безпеці поруч з рідними та під опікою лікарів і психологів. Їхнє повернення стало можливим завдяки ініціативі президента України Bring Kids Back UA та зусиллям української мережі за права дитини і БО Helping to Live. Дякую всім, хто працює над тим, аби наші діти мали вільне українське майбутнє. Стартував фестиваль «Мельпомена Таврії». У програмі 59 вистав від 55 театрів з України, Кіпру, Німеччини, Румунії та США, а також понад 20 освітніх, літературних і музичних подій. Запрошую долучатися до Мельпомени, щоб зарядитися емоціями та відчути силу мистецтва. Слава Україні!